Ми група, котра приїхала з Закарпаття. Ми приїхали цілою школою, ну, частиною школи греко-католицької «Теобенд». Це перша християнська школа, яку заснувала Мукачівська греко-католицька єпархія і дала таку гарну можливість нашим учням, їхнім батькам, вчителям, наставникам бути учасником такої історичної події. Так як Карло Акутіс є молодим святим, він є добрим прикладом для молоді, тому ми вирішили, ну, обрали саме цю дату і приїхали сюди, щоб вшанувати цих святих, помолитися, побачити це вічне місто Рим, отримати ту благодать, ну і навчитися від цих святих бути такими святими, не боятися, рухатися вперед і зрозуміти, що можливо навіть сьогодні бути з Богом, жити з Богом і прямувати до неба. Як казав святий Карло Акутіс, Євхаристія – автострада до неба. Це таке наше гасло, і ми хочемо теж, щоб наша молодь жила цим гаслом.
Як вас звуть?
Мене звати Ірина, я вчитель школи «Теобенд».
Католицька школа має навчальний рік починати з реколекцій.
Супер.
А святий рік, ну, сам каже, що треба робити. Треба йти у святе місто і треба йти помали отримувати відпуст, а тут Господь дарує ще й таку канонізацію двох юних святих. Так що все так складалося, що ми мали бути тут, і ми прийшли двома автобусами.